Вітаю вас, друзі! Нарешті, тепер офіційно, Маркіян дійшов. F шістнадцять почали працювати в українському небі. Президент України Зеленський учора показав перші українські винищувачі F шістнадцять. Поки що ми не знаємо, скільки їх, є різні оцінки від шести до десяти. Очікується, що до кінця року їх буде близько двадцяти. Кадиров вже готується натискати на кнопку.
Если вдруг что-то не так там, я уверен, что мы нажмем на кнопку там и покажем там, что нельзя шутить с нами там.
Ці новини викликали дуже глибоке занепокоєння серед російських пропагандистів. Вони кажуть, що, напевно, навіть учора по Луганську вже били F шістнадцять.
Не исключено, что они уже участвовали в налете на Луганск.
Ой, детонирует. Да не в дом это.
Але це однозначно неправда, тому що ми ніяк не причетні до ракетних ударів по тимчасово окупованому Луганську. І взагалі там нікуди не прилетіло, це просто горіла трава. Ну і ще одна дуже важлива новина. Нарешті російська опозиція прокинулася, але не для повстань проти Владіміра Путіна, а щоби засудити жахливих українських активістів.
Вот, например, Сергей Стерненко написал пост.
А ви знаєте, хто іще вмів писати? Гітлер. І я не думаю, що це совпадіння, але про всяк випадок закликаю вас узяти і підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Отож, учора з'явилися перші офіційні новини про те, що Україна вже отримала винищувачі F шістнадцять, і це, поза сумнівом, історична подія, яка знаменує перехід України на західну авіацію. Звісно, ми не очікуємо, що вже завтра F шістнадцять змінять повністю російсько-українську війну, але перші кроки вже зроблено, і це дуже важлива подія. При цьому російські пропагандисти самі себе почали заганяти у дуже небезпечну пропагандистську пастку. Вони стверджують, що начебто українські F шістнадцять базуються у інших країнах.
F шестнадцать базируется на аэродроме Фетешти на юго-востоке Румынии. Это аэродром Маркулешты в Молдавии.
І у такому разі вони мають або завдати ракетних ударів по Румунії та Молдові, або і далі терпеть. Доволі цікавим є також і оснащення українських F шістнадцять. Наприклад, на одному із них помітили ізраїльську систему раннього попередження про ракетну атаку. Росіяни абсолютно впевнені, що разом із F шістнадцять Україна начебто отримала іще й американські ракети класу повітря-поверхня.
На вооружении украинских формирований есть такое оружие, как крыла, крылатая ракета воздушного базирования «Джасм». Мы вот нанесли Ее радиус триста семьдесят километров.
Жодного підтвердження тому, що Україна начебто могла отримати американські крилаті ракети, наразі немає, але є підтвердження, що Україна могла отримати ракети класу повітря-повітря.
Значит, ракет воздух-воздух, это и дальнобойные ракеты АИМ сто двадцать «Амрам».
На одному із українських винищувачів справді можна було помітити ракету АІМ сто двадцять «Амрам». Вона має середню дальність ураження, орієнтовно близько ста двадцяти кілометрів, тож ми тепер будемо із нетерпінням чекати, коли пілот російського Су тридцять чотири почне кричати, що у нього...
Жопа просто горит.
Але поки що згорів центр прийняття рішень у так званої російської опозиціонерки Латиніної, яка вирішила розпочати війну проти українських активістів.
Мы наблюдаем такую гигантскую попытку со стороны украинских активистов, того, что я называю украинского бэ эл эм, отменить российских узников, лидеров оппозиции, узников совести.
Вона образилася на те, що українці розкритикували російських так званих опозиціонерів, яких нещодавно за сприяння Сполучених Штатів Америки звільнили із російської в'язниці, і перше, що вони почали казати, це, що треба скасувати санкції проти так званої Росії.
Не путайте путинский режим и Россию. Страну не трогайте, негодяев наказывайте.
І я знову маю вам нагадати, прості звичайні росіяни, вони ні в чому не винні. Вони не воюють проти України. Це усе робить особисто Владімір Путін. Ось, наприклад, група Владімірів Путіних на пляжі підтримують війну проти України. Інша група Владімірів Путіних, вони вишикувались у літеру Z і теж підтримують війну проти України. Особисто Владімір Путін збирає озброєння для того, щоб атакувати Україну, а потім Владімір Путін ниє.
Мы всячески поддерживаем специальную военную операцию. Но уничтожение наших населенных пунктов, ежедневные налеты эф пэ вэ дронов.
Отож, дурні українці, які не розуміють, що це тільки Владімір Путін винний у війні проти України, узяли і розкритикували так званих російських опозиціонерів. І вони образилися. Образилися настільки, що навіть приписали мене до Петра Олексійовича Порошенка.
Есть сетка Порошенко, и в ней прямо говорится, что, значит, вот, например, Сергей STERNENKO написал пост, что, значит, это троянские кони.
А хіба це не так? Оці так звані російські опозиціонери щойно вийшли з російської в'язниці, стали не вимагати посилення санкцій проти так званої Росії, не збільшення обсягів допомоги для України. Вони вимагали скасувати санкції проти так званої Росії. Але Латиніну вже не можна було зупинити. Вона почала пригадувати українцям інші смертні гріхи. Наприклад, як ми сміємо питати у росіян, чий Крим?
И мы его спросим, чей Крым. Если он скажет, что Крым украинские границы девяносто первого года, мы его спросим, чей Татарстан.
І дійсно, навіщо запитувати так званих російських опозиціонерів, чий Крим, якщо вони усе одно будуть казати, що це не бутерброд, або нести ось отаку дичину.
Создание такой территории В Крыму, на которую бы распространялся суверенитет России и суверенитет Украины.
Якщо хто не знає, то це раніше казав той самий Ілля Яшин, якого нещодавно звільнили із російської в'язниці. А іще раніше він порівнював українців із фашистами.
Вот я прошел по Андреевскому спуску. Меня поразила картина. Там на каждом углу продают эсэсовскую форму. Там на каждом углу развешаны фашистские флаги. Меня поразило это. Я не, я не могу представить, чтобы такое было на Арбате.
Ну і ще у так званих російських опозиціонерів не можна не тільки питати, чий Крим, також не можна питати, чий Дагестан або чий Татарстан, бо одразу прокидається маленький імперець.
Предлагаю вам сделать все, что в ваших силах, и начать с вас, то есть с Украины. А потому что я напоминаю, что в конце концов на Переяславской Раде
восемьсот шестьдесят второй год. Австрийский генеральный штаб.
Говорячи про незалежність Татарстану, оце створіння почало проводити аналогії між Україною, яка була під владою різних імперій, і так званою Росією, яка була і є імперією. На її думку, припинення російської окупації на території того ж Татарстана, який, я нагадаю, проголошував свою незалежність, це те саме, що Україна віддасть свої території так званій Росії.
отпустить на волю на все земли Востока Украины, все, что находится а, восточнее Киевского, Черниговского и Брацлавского воеводства, с одной стороны, как завоеванной кровавой Российской империи и доставшейся Украине в наследство от кровавой Российской империи.
Але нічого, навіть попри те, що жахливі і невдячні українці ображають так званих російських опозиціонерів, вони усе одно будуть вести свою надзвичайно ефективну боротьбу, тільки не збройну боротьбу і не допомагаючи українській армії або ер де ка, бо це якось ну неправильно.
Что касается вот поддержки именно военных сил, к сожалению, это недопустимо для меня, потому что все-таки, да, я остаюсь российским политиком, да.
Треба Владіміра Путіна перемагати за допомогою вмовлянь та прохань. Це точно має спрацювати. Але ви, друзі, можете поставити питання, навіщо ми взагалі говоримо про так званих російських опозиціонерів, якщо вони ні на що не впливають. Частково ви маєте рацію, на так звану Росію вони і справді не впливають, але вони можуть впливати на наші відносини із нашими партнерами, бо я нагадаю, що вони час від часу зустрічаються із лідерами країн наших партнерів. Наприклад, Навальна зустрічалася із Байденом.
I had the honor of meeting with Alexei Navalny's wife and daughter.
Вони іще ходять періодично на інтерв'ю до західних медіа, тож ми не можемо повністю їх ігнорувати, але ми можемо сприяти у процесі їхнього перевиховання. Ось, наприклад, Яшин сказав, що Україні треба терміново примиритися із так званою Росією.
Ну, я считаю, что, конечно, надо садиться за стол переговоров. Я понимаю, конечно, раздражение со стороны украинцев, когда вопрос таким образом ставится.
Але публічна критика швидко зробила свою справу. Рівно за добу він змінив свою позицію на прямо протилежну.
Если вы сейчас Путину позволите сожрать Украину, Он сто процентов пойдет дальше.
І ще на російську аудиторію він сказав, здавалося би, абсолютно логічні та очевидні речі, але які не завжди росіяни розуміють.
До двадцать четвёртого февраля не было никаких взрывов и бомбежек ни в Курске, ни в Белгороде.
Проте найбільш правильно доносити адекватну позицію на територію так званої Росії варто разом із дронами камікадзе. Подивіться, як одна місцева раптом почала прозрівати.
Мне кажется, ну, этого просто не должно быть в наше время, понимаете? Ради чего все это? Наших убивают, понимаете? Вот из-за этого такая несправедливость.
Яка жахлива несправедливість! Вони ведуть війну проти України, а коли війна з'являється на їхній території, то вони починають плакати. А ще на їхній території катаються російські танки на території Білгородської Народної Республіки, але наші українські дрони камікадзе дістають їх і там. Для того, щоб росіяни більше прозрівали, для того, щоб у їхні пусті голови приходили правильні думки частіше, українське військо завдяки вам отримало іще двісті шістдесят F P V.
Мурамаса сто дев'ятої бригади Т Р О дякує спільноті Стерненка за надані нам п'ятдесят товстих F P V. Вони понесуть товсті подарунки для ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Отримали ось таку гарну посилочку для специфічних цілей. Поки не можемо сказати, для яких, але вам дуже велика подяка, хлопці.
Батальйон безпілотних систем сто десятої О М Б Р висловлює щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані F P V-дрони. Завдяки вам ми тримаємо Покровський напрямок. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз на фронті ситуація залишається дуже складною. Зокрема, Покровський напрям один із найскладніших. Наше військо потребує більшої нашої допомоги. Закидуйте на дрони камікадзе. Усі реквізити є в описі до цього відео. Допомагайте українському війську.